Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Є в Євангелії сьогоднішньому, в неділю святих праотців, указаний механізм, як забота сього світа, проблеми сього світа отвлікають нас від путі духовного, втягують нас у свої гріховні потреби і проблеми. І так чоловік іногда отказується від Божого призива. Господин один зробив велику вечерю своєму сину, гостину, і закликав званих книжників, фарисеїв, міністрів, олігархів.
Но вдруг вияснилося, одні сказали, один каже, я поле купив, іду поміряти, скільки гектарів. Другий каже, я воли купив п'ять пар, іду їх іспитати. Навірно, один купив мерседес, один квартиру. Хто що купив? Один се женив і сказав, я тепер женатий, не йду я до церкви. Тоді Господь, Господин каже, раз достойні не хотять іти, кличте всіх, хто уважає мене, хто проявить свою любов. Всіх кличте на розпуття. І наповнився дом Божий, Божих дітей. Вопрос в тому, що Господь і нині нас прикликав не з самих сильних міра сього, як каже апостол Павел. Павел каже, подивіться, хто із нас у числі людей Божих? Хто? Які сильні олігархи тікають мимо церкви, багачі бояться як огня указатися хіба на фотку или на якийсь фільм, на ролик. Все остальное – діти Божі, ті, котрі йдуть на літургію, на вечерю духовну, на гостину духовну з любов'ю. Почому ця притча читається в недільку святих праотців? Бо вони, люди Старого Завіту, Божі люди, чекали Ісуса, Месію, котрий був пророками предсказаний, і духовними очами ту радость зріли і радувалися. Як важно сьогодні церква вспоминає святого пророка Даниїла, котрий за чотириста дев'яносто дев'ять, за чотириста дев'яносто років указав, який рік буде пришестя Месії. За чотириста дев'яносто років точно указав рік, котрий сповнився точно на Ісусі Христі. Другі пророки казали, ти Віфлеєме, земля Юдова нічим не менше других земель, бо з тебе вийде вождь, котрий упасе людей моїх Ізраїля. Точно, в Віфлеємі родився Месія Ісус. Все сповнилося на Ісусі. Но книжники і фарисеї, котрі обладали чтенням священного Писання, од народа скривали. І коли прийшов Месія Христос, вмісто того, щоб авторитетно підтвердити, скрили від людей пророчества. Удивительно, що це пророчество не відкрили Іродові. Коли Ірод усіх своїх уже противників на престол царський повбивав, поуничтожав, як видите, дві тисячі років назад була Така же боротьба за високі чини, як і нині. Причому Ірод усіх позабивав, хто лиш пікнув, що хоче бути царем. І вдруг до нього приходять якісь із Востока астрономи, звіздарі і кажуть, де ся родив цар іудейський. Ясно, що Ірод був просто ошеломлений. Бистренько прикликав книжників і фарисеїв. Вони могли й йому сказати, не знаємо. Так от Іродові книжники і фарисеї відкрили. Да-да-да. Так в сьому році все ся сповнило. І тоді Ірод прийняв рішення вбити і сього кандидата на його пост, як він собі думав, і попросив звіздарів указати йому адрес, де знаходиться той Месія, цар іудейський. Ясно, що у своїй сліпоті Ірод не розумів, де є державноє, а де є небесноє. У своїй сліпоті духовній не розумів, де є цар земний і цар небес. Ведь Ісус многократно буде казати книжникам і фарисеям: царство моє не од міра сього, церква моя не од міра сього, церква моя не земна організація, котру Мін'юст реєструє, церква моя небесна установа. Ірод не розумів і бив усіх, і усіх додівав. І коли потім пізніше вияснилося, що звіздарі по совету ангела пішли іним путем і вернулися в свою державу, рішив уничтожити всіх діточок, котрі по возрасту попадали під рождення Месії, і історик Флавій, і історія, і Біблія сообщає, чотирнадцять тисяч младенців убиває Ірод. Почому? Що з ним сталося? Ірод був немолодий чоловік і вже легко міг уступити царство молодшим, більш енергічним. Нет. Удивительно, на старі роки у многих людей, безбожників і сатаністів, рождається чувство власті. Уже ходять їм до старці з трясущимися руками, уже не способні даже просто елементарну роботу робити, а вони лізуть у високі посади, у міністри, у царі. Іменно таку зробив ошибку цар Ірод. І він потім пізніше тяжку смерть прийняв. Но Ісус родився, вийшов у мір, і хто його прийняв, той став наслідником Царства Божого. А ті старі люди ветхозаветні, вони сподобилися радості, коли Ісус буде вознесений на крест і умре на кресті.
Тілом, но душею зайде в пекло, а перед тим Іоанн зайде, креститель, сообщить тим людям, старозавітним праведникам, що Месія прийшов уже, радуйтеся. Ісус зайде і всіх праведників старозавітних, котрих ми сьогодні поминаємо, виведе у рай небесний. Но важно, чому православна церква дає нам в приклад їх. Каже апостол Павел посланню к євреям: если слово пророческое, которое було от Бога даное, його слово, якщо не слухали, люди були покарані, то яку кару ми дістанемо, каже Павел, якщо тепер уже не пророка чуємо, а самого Сина Божія, котрий зійшов з небес, Месію, котрий вже не просто казав, а коли казав, та все дребежало, все, земля трепетала. Прийшов глас з небес. Ми будемо на Йордані чути голос Отця Небесного: сей Син мій возлюблений, його слухайте. Не Мін'юст. І слухайте, кого зробить, яку релігію зробить Мін'юст. Його Ісуса слухайте. В Церкві Христовій ми з вами перебуваючи, видимо, якое удивительно є, що у нас інший погляд на духовні речі. Почому? Бог сказав, коли мір попав у гріх, то все в світі пішло вверх ногами. І потому мнение мира – це мнение людей, яких підняли ногами удверху. Їм ся видить, що то норма. Но християни православні в канонічній церкві то люди, котрі стоять нормально на ногах, а не на голові. І тому людям, котрим не розуміють духовні речі, кажуть: вас поняття про релігію примітивної, незаконної, недоброї. Попробуйте увидіти праотців. Вони не хотіли, щоб їм медаль давали, але вони в Старому Завіті наперед, на сотні років духовними очами зріли Месію. Вот почому у єврейських фаміліях хотілося, щоб були хлопчики, бо всі знали, що родиться Месія у середі на, як хлопчик, і як когось не мав діточок, то мало переживав. Ож, може, Господь не хоче його бути в числі наслідників Царства Божого. Бог прийшов в мір. Іде в мір таїнственно. Божа мати молода приймає на себе подвиг стати матерю Господа, но це тайна Святої Тройці. Крім неї, ніколи б в Євангелії ніхто не знав, якщо б вона не розказала про то, відкрила тайну ту євангелістам, а вони б зафіксували то. Бог приходить в мір не у виді супермена, щоб перепутати всіх і сказати: марш усі до церкви.
Не сказав так. Господь приходить скромненько, рождається подобно як чоловік, приймає наше тіло, входить у мір у спокійному стані, у такій благословенній простій сім'ї. Пізніше входить в Єрусалим не на білому коньові із охраною, а на осликові простому, і його люди зустрічають з великим торжеством, відчуваючи його величіє духовне. У двадцять першому віці всі православні християни цілого світа, котрі перебувають у право-, у благодатній православній церкві, і ми з вами у благодатній канонічній Українській православній церкві на во главі з митрополитом Онуфрієм, ми обладаємо опитом богообщення. І коли нам кажуть, що ото не так, ми говоримо, ну ви не спортсмени. Якщо ми аскети духовні, наслідники Царства Божого, православні християни Української православної церкви, опитні в пості, в молитві, у знанні церковних правил, Слова Божого. І вдруг приходять люди, які ніколи не були спортсменами, які не моляться, які не знають, що таке пост, що таке молитва, і хочуть учити спортсменів, то ми, ми вже з вами говорили, не хочемо їх обіжати, але кажемо, ідіть собі. Важно увидіти, що іменно опит духовний дає точне відчуття, де ми знаходимося. Ми з вами говорили, що наш народ в своїй масі не закінчує духовні семінарії, но безошибочно определяє благодатну церкву. Современних людей нецерковних і чиновників вищого ранга деколи то нервує. Що ся стало з народом? Чому вони їм святим не вірують? А вірують церкві, вірують митрополиту Онуфрію, приймають Христа в своє серце. Да потому, що чоловік, котрий любить свою жену, він чувствує ету любов. І навіть якщо б щось змінилося у жоні, він нараз відчує. Точно так і жена, якщо щось сталося з чоловіком, десь він забрив якісь блуди, вона нараз чувствує, що то ненормально. Или наоборот, якщо все нормально, жона чувствує радость і любов, і чувствують обоє взаємну любов. Ми, православні Української православної церкви, чувствуємо взаємну любов з Богом. І хто може вмішуватися у нашу любов з Господом? Хто може стати рядом з митрополитом Онуфрієм, щоб указати нам іний путь? Ніхто. Господи, научи нас бути послушними і такими радісними, як старозавітні люди, но й уже будучи новозавітними дітьми Божіми, уже казати: Господи, та який, який подвиг мали старозавітні люди, коли вірою в будущее перемагали у боротьбі, перемагали ворогів.
Були гонимі, не видержували все. Но почему ми не можемо бути тепер іще сильнішими од них, коли вже не духовними мечами вперед, а вже Месію пришедшого в мір прийняти і, ставши дитиною Божою, християнином, уже жити з Господом. Сей світ усе буде збивати з толку чоловіка, хто йде до церкви, скільки сатана по дорозі буде казати через одного п'яницю: пойдь до кафе, пойдь до ресторану, по дорозі до церкви скільки іспитань, соблазнів. І чоловік все має то обійти, на конець ще під собором деколи ходили раніше сектанти і роздавали листовочки. Но все це було треба обійти, щоб прийти в церкву Господню. Скільки раз чоловік іде з далекої держави в свою домів, по дорозі скільки в нього є соблазна напитися, блудом ходити, но його серце тягне в любов сімейну. У нього вдома любима жона, любимі діти, і він все обходить, і поліцію європейську, і бандитів по дорогам, все обходить. А входить у свій дом, зачастую невеликий, може, і не славний, но в ньому любов. От почому люди, котрі обладають любов'ю, мають опит любві, коли дивляться на чиновників, котрі вмішуються в церкву, не маючи ніякого опита, то ми їх шкодуємо, тому що рано чи пізно Господня кара їх приведе в порядок. Но нам то от того разве буде приємно, що Бог їх буде карати. Ми просто молимося: Господи, останови їх, тому що вони на праздник Різдва щось чекають, якийсь документ чекають, а ми чекаємо Христа, ми чекаємо Рождество Ісуса, котрий принесе нам звістку о спасенні. В п'ятдесятому псалмі одна з ключових фраз: Господи, воздай ми не машину, не хижу, воздай ми радость спасення і Духом владичним утверди мене. Духом Божим чоловік може бути твердий. Почому іноді чоловіка, котрий попадає десь у руки людей злих або у людей карательних органів, котрі хочуть на чоловіка нав'язати преступлення, яке він не робив, то слабого нараз зламають. Сильний не дасться. Даже якщо будуть і збивати, кстати, і нині таке буває, і збивати чоловіка будуть, признайся, но сильний не признається. Тому що добре знає, лучше пострадати як мученик за віру Христову, чим тобі припишуть то, що ти не робив. Сила віри в Бога настільки важна, що коли ми вдивимося на цей світ людей невіруючих, да ми, ми їх, на них дивимося, як на маленьких котят.
Сліпих, котрі просто м'явчать, піщать, щось кажуть, не розуміє прості істини, котрі понятні нашим маленьким дітям. Вот почему ми сьогодні кажемо, якщо Бог покликав нас бути учасниками вечері Господньої, то що будемо казати, не йдемо до церкви, бо ми машину купили? Купи машину, помий її, покладь, а в недільку до церкви. Купив ись поле, подивися за нього і в недільку до церкви. Ти женився, добре, возьми благословення в церкві, а в недільку біжи на гостину Господню. Почому ми так любимо бути на службі Божій? Бо на службі Божій ті, котрі причащаються, уже приймають вищу міру общення з Богом. Всі, котрі не причащаються, но учасники літургії, вони також облагодатствовані. І чоловік чувствує різницю до літургії і після літургії. Священники наші опитно кажуть, що літургія ніколи не надоїдає. Вона завжди жива, інтересна, благословенна. Причасники всі кажуть, що для них причастя такий праздник, як коли іще більше, чим невеста, котра виходить замуж, вона в такій радості, вона видить свого жениха. Душа наша видить жениха Ісуса, коли ми причащаємося, приєднуємося, стаємо в общенні із Господом. Сьогодні не Бог дасть міра усім нам, щоб ми взирали духовними очами на Рождество Христово. Іменно ету вістку чекають вірні, а люди не церковні чекають якісь документи, які мають передати із мусульманської Турції. Ми чекаємо Христа Ісуса, ми чекаємо радость, а вони чекають якийсь, якийсь, якийсь документ. Ми чекаємо благодаті Божої і просимо, Господи, всьому нашому народові, котрий в суєті, в напрясях, в гоненнях, деколи іногда не хватає тих грошей, щоб заплатити небесні ціни на світло, на газ. Но поможи нам, Господи, витерпіти. Кідь цього світі люди хотять гроші, отдаймо їм. А залишив собі віру во Христа, залишив собі вірність Богу, бо так поступаючи тут на землі, ми діти Божі, діти канонічної, благодатної, спасаючої церкви. Взирая на подвиг митрополита Онуфрія, попробуймо бути хоч маленький похожим на нього. Слідкуймо всі, як великолепно юристи нині відповіли на питання о безумстві сього світа, бо так поступаючи, слухаючи своїх в першу очередь і чужі мнення в другу очередь, ми, порівнюючи, узнавши істину, держимося її, бо так поступаючи, ми діти канонічної церкви тут на землі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.